Вітаю, шановні друзі, С З Ч, дезертирство та Інтерпол. Зробіть, будь ласка, репост. Сьогодні ми поговоримо про захист прав С З Ч і дезертирів і як протидіяти легально в рамках правового поля протидіяти Інтерполу. Нещодавно народний депутат Руслан Горбенко в інтерв'ю журналістам сказав цікаві речі, наприклад, що за кордоном багато військових з новостворених бригад йдуть в С З Ч, тобто ті, які перебувають там в Європі, в С Ш А, за кордоном на навчаннях. От. І, звичайно, це погано, бо інформацію про дані випадки передають до Д Б Р, відкривають кримінальні провадження і подають особу в Інтерпол. Подивіться, будь ласка, відео, і потім я продовжу і розкажу, як захищати свої права, перебуваючи в кримінальних справах по С З Ч дезертирству за кордоном, друзі.
І якщо взяти С З Ч, відсоток С З Ч з новостворених бригад, він найбільший. От. А це і є K P I. Тобто, то, що от набрали ми хлопців, навчили їх там чи на наших полігонах, чи за кордоном. От, а є випадки, коли взагалі збігають, там, коли навчаються за кордоном. От, це кримінальна відповідальність, відкриваються справи, Д Б Р подає в розшук, в Інтерпол. От, ну, це там дуже, дуже серйозно, тобто не шутки. От, що стосується С З Ч, то якраз закон передбачає, що до першого січня ті, хто повернувся, вони від-, звільняються від кримінальної відповідальності.
Ну що, друзі, як ви побачили і почули, Руслан Горбенко, народний депутат, акцентує увагу на Інтерполі, друзі. Тепер давайте подумаємо з вами, як це відбувається, як захистити свої права. Ну, по-перше, да, дійсно, Інтерпол е, приймає заявки на розгляд по військовим злочинам. Це так. С З Ч, дезертирство – це все військові злочини, в тому числі і ухилянство, це мобілізаційні злочини, але, в принципі, в рамках Європи, там, що ухилення, що С З Ч, воно, в принципі, вважається все військовим злочином. Це тільки в нашому совковському кримінальному кодексі є розділення між військовими злочинами і мобілізаційними злочинами. Хоча в нормальних країнах ці всі злочини винесені в окремий закон, вони взагалі не розміщені в кримінальному кодексі, розумієте? От. Так, Інтерпол може оголосити в розшук особу, але, як я сказав, друзі, не за кожен військовий злочин. На даний час, наскільки я знаю, а я по цьому питанню дуже багато знаю, друзі, немає ще жодного екстрадиційного процесу по видачі С З Ч дезертира в Україну. Ну, я, по крайній мірі, такого не чув, друзі. А я моніторю багато інформації, з багатьма колегами спілкуюся, ніде нічого такого не чув.
От. Тому е, сказати, що це масова якась е, така діяльність Д Б Р і прокуратури, я не можу сказати. Окремі випадки були, да, були, але це більше окремі випадки, скажімо так. І тут е, важливо зауважити, що захищати свої права перед Інтерполом, друзі, можна, і це абсолютно реально і легально. Є два варіанти, як захиститися від Інтерполу. Перший, самий простий, це подати превентивну заяву. Е, Вона подається на англійській мові, ну, в загальному на англійській мові, тому що на українській, на російській вона не подається. Подається на англійській мові в е, головний офіс Інтерполу в місті Ліон. Е, вам присваю- присвоюється відповідний е, номер. І дана заявка, оцей Preventing Order, да, е, application, е, вона лежить в Інтерполі, чекає, поки там з України надійде відповідна заявка на виставлення червоної картки Red Notice. От. І тоді, тоді Інтерпол аналізує дані е, документи прокуратури України от, вже по-іншому. Це дає шанс е, і можливість, е, що Інтерпол розгляне більш детально і ретельно заявку прокуратури, а не просто так е, виставить червону картку, і е, відмовить їм. Тому це дуже гарний процесуальний спосіб, як боротися з е, заявами про міжнародний розшук в Інтерполі по С З Ч і дезертирству. Більш того, стаття третя Конституції Інтерполу чітко передбачає, що Інтерпол не має права е, бути пов'язаний е, з будь-якими політичними питаннями, от, або військового, питаннями військового характеру, друзі. О, це дуже важливо пам'ятати. Але сказати, що прямо от є чітка пряма заборона щодо неоголошення е, і невиставлення червоних карток, друзі, ну цього немає, окрім статті третьої Конституції Інтерполу. Але з практики, ще раз кажу, це дуже-дуже поодинокі випадки. От. Другий випадок – це якщо вже особу оголошено е, в міжнародний розшук, це другий варіант, другий спосіб захисту своїх прав, це подання так відповідної клопотання, апеляції на скасування міжнародного розшуку. Все це може робити адвокат, друзі, от, який займається міжнародними кримінальними справами. От, він може звернутися в Інтерпол, все це робиться по імейлу, досить зручно, швидко. От, і Інтерпол розглядає, і це підвищує ваш шанс не бути оголошеним в міжнародний розшук, або ж взагалі отримати позитивне рішення по скасуванню міжнародного розшуку в базі Інтерпол. Тому свої права потрібно вміти захищати, друзі, вмійте їх захищати, от, знайте, як це робити. От, і завжди, завжди перевіряйте себе в е, Дії, беріть витяг, повний витяг про несудимість, дивіться, коли вас подають або коли вас подали в розшук на території України. Тому що це буде перший маркер того, що е, вас подали в розшук, ви там С З Ч, дезертир, вас подали в розшук на території України, і вже тільки після цього може бути подача в міжнародний розшук. Ще раз кажу, тобто без подачі в розшук на території України ніхто вас в міжнародний розшук не подасть. Тому, друзі, пам'ятайте, постійно моніторте е, себе в Дії оцих витягах про несудимість, друзі. Ну і побажаю вам всього найкращого, друзі. Знайте ваші права, тримайтеся з повагою, ваш адвокат Демченко.